Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Дуже рада з вами знов бути. Вибачайте, що трохи пропали. Зараз буде не виправдовування, але просто факт. Я тут допомагаю у Польщі українцям оформлювати допомогу від ООН, і приходилось виїжджати о сьомій ранку, приїжджати о дванадцятої ночі, щоб всім, кого тільки зможеш допомогти, допомогти. І тому трохи я вибилась з графіку. Але ми з вами продовжуємо читати книгу пророка Захарії, п'ятий розділ. Прочитаємо з п'ятого вірша до кінця глави. Тоді посланець, що розмовляв зі мною, вийшов і промовив до мене: «Подивись угору і побач, що то наближається до нас». І я спитав, що то? Він відповів, то вимірювальний кошик, він важить скільки гріха наробили люди цієї країни. Тоді кругла олив'яна криша піднялась, а там сиділа жінка всередині мірила. І він сказав, це нечестивість. Він штовхнув її всередину кошика мірки й кинув олив'яну кришу на отвір. Я подивився вгору і побачив дві жінки, що наближались до нас. Мали вони крила, мов лелеки, які розпространено було, щоб уловлювати вітер. І підняли вони мірила в повітря. І мовив я до посланця, що розмовляв зі мною, куди вони несуть кошик мірило? Він відповів, вони намірилися побудувати йому храм у землі Шинар. Коли його збудовано буде, мірило буде встановлено в підмур... в підмурівку його. Знаєте, так цікаво, взагалі, коли читала, думала постійно про те, що ми дійсно любимо все вимірювати, ну, порівнювати, з чимось сопоставляти. Да? І тут ми бачимо, що цей кошик має вимірювати кількість гріха. Як часто ми з вами думаємо про свій день? Та ми будуємо плани з вами, думаємо, що в нас буде файне майбутнє, ми щось прикладаємо, якісь зусилля, щоб так було, якщо воно настане. Але чи вимірюємо ми свій день в гріхах, які ми зробили сьогодні? Сучасність каже, що ну, гріха вже нема. Ну, це ж сучасний світ. Зараз є помилки, є ж щось таке, типу, ну, спіткнувся, встану, знов піду, все норм, це не гріх. Але нам тут чітко сказано, є гріх, і його слід вимірювати. Давайте сьогодні подбаємо про те, щоб почати хоча б раз на тиждень вимірювати свої гріхи. Розуміти, де винен, просити пробачення, молитися, взивати до Господа і змінювати свою поведінку, як це робив цар Давид. Він, коли знав свій гріх, він більше його не повторював. Давайте ми будемо намагатися з вами не повторювати наші гріхи.
Боже, дякую тобі за цей день. Дякую тобі за те, що ти дозволив нам сьогодні молитись, прокидатись, ти дозволив нам сьогодні бути в цьому дні. Дякую тобі за твою велич, за твою милість, яка оновилась для нас, для кожного з нас цього ранку. Дякую тобі за твою нескінченну любов, яка є безумовною, ти нічого не потребуєш навзаєм, ти просто нас любиш. Дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що ти показуєш нам, що є міра гріха. І ми навіть тут, проживаючи на землі, маємо її тримати в собі і маємо пам'ятати, що ми теж все ж таки не дурні люди і маємо аналізувати себе самого в першу чергу. І я, Боже, дякую тобі за те, що ти даєш нам сьогодні це розуміння. Допоможи нам в тих обставинах, в яких ми живемо, вимірювати свою злість, ненависть, любов, сприйняття, довіру. Щоб розуміти, на якому стані ми зараз знаходимося і чи треба нам допомога. Допомога від тебе, від людини професійної. Все залежить від того, наскільки ми зараз в цих мірках, де стоїмо. Дякую тобі, Боже, за те, що ти дозволяєш нам сьогодні молитися за нашу Україну. Ти знаєш, Господи, як я переживаю, і все, що я чую від людей тут, проживаючих у Польщі, мене дуже сильно турбує, тому що люди за півроку звикли жити тихо, мирно, і вони вже не бажають донатити. Вони вже не бажають піклуватись про Україну. Вони хочуть залишити тут. Багато з жінок хочуть розлучитись зі своїми чоловіками. Багато всього відбувається, з цим дуже важко працювати. Я прошу, дай мені мудрості в цих питаннях, тому що е, нема такої сім'ї, яка мала б розлучитися через війну саме таким чином, що жінці тут сподобалось, і вона хоче нібито якоїсь свободи. Війна може прийти і сюди, і тут вона може знайти поганого чоловіка, а не доброго, ми не знаємо. Тому я прошу тебе, щоб в усьому була твоя милість і твоя воля, не допускаюча, а дійсно твоя жива священна воля в житті кожного з нас. Дякую тобі за тих сміливих українців, які борються за нашу свободу, не покладаючи рук, з жінок, хлопців, матерів, синів, дочерей, всіх. Дякую тобі за кожного.
Дякую, що ти даєш їм хоробрість, даєш їм мудрість і піклуєшся про них там, де вони є. Дякую тобі за те, що ми, ті, хто ще можемо волонтерити, щось робити, ти даєш і нам мудрості, даєш нам сили духу, волі, розуміння, як що де зробити, що знайти. Ти взагалі, коли щось треба купити, ти просто посилаєш такі моменти, в яких ти думаєш, блін, ну точно Господь дав, бо сам по собі б так не зробив, не купив, не знайшов би. І просто дяка тобі за твою благість і милість до кожного з нас. Прославляйся, будь ласка, в цьому дні. Допоможи нам свято жити і любити тебе, як ти нас. Амінь. Всім гарного дня, друзі!